Народження Артемка. Днем народження тебе. Вітаємо!
Santa, birthday dear Santa, I want a toy for Christmas. Please.
З днем народження тебе! День народження якраз випав на середу, тому все у нас так відбувалося по-сімейному. А от у неділю ми поїхали в Milton Keynes. Це сусіднє місто, там, до речі, дуже багато розваг. І я звернула увагу на оцей дім, коли ми зупинилися на світлофорі, багатоквартирний, чомусь так мені нагадав Київ. Проходимо повз ось цю будівлю, така висока, Fly, здається, називається. І, до речі, не просто так, чи iFly, щось такого плану. Там можна політати в аеротрубі колись. Діти, подивіться, які ще маленькі. Ми в цій трубі вже бували, тобто діти літали, ми з чоловіком лише за ними дивилися і фотографували. Ось так виглядає ця труба, там такий сильний-сильний вітер, інструктор з вами там поряд знаходиться, і якщо ви правильно тримаєте своє тіло, то отримаєте, сподіваюся, задоволення. Хоча, якщо чесно, Аня навіть перед тим, як літати, вже бачила, що їй не сподобається. Ось її інструктор тримає, і буквально через декілька секунд вона показує, що їй не подобається, і вона цього не хоче. А ось Артем, навпаки, йому тоді це зайшло. Хоча інструктор з ним так от не літав, як з дорослими, тому що йому було ще не зрозуміло, як тримати правильно тіло. Хоча мені здається, що якщо трошки потренуватися, то все вийде. А поряд з цією будівлею ось такий, подивіться, великий схил. І це насправді реально схил, схил сніговий. Там синтетичний сніг, є ось такий навіть підйомник, можна проїхатися на лижах, можна проїхатися на борді. Я так думаю, що можна замовити там інструктора. Я хотіла саме поїхати з дітьми покататися на санчатах, але у нас немає зимового одягу, тож ми обрали дещо інше. А це ми будемо сідати в такі штуки, да? А на екрані будуть показувати, що ми будемо бачити, да? Все, сідай.
Так. Друзі, ну це, конечно, вообще відчуваю себе таким лохом. Ой!
Yeah, I'll make sure it's on properly, don't worry.
Oh, wow.
And just like that. Is that comfortable for you just there, yeah?
Yeah, that's okay.
Yep, all good. If everybody sits back.
Okay. Oh! Для тих, хто не зрозумів, що саме відбувається зараз, то це віртуальна реальність. Ми пробуємо таке вперше, тим паче я. Такі окуляри, ти їх одягаєш, і таке враження, що це такий навколишній, ну, середовище 3D. Тобто ти крутиш головою і скрізь бачиш якусь іншу реальність. Ще ось ця куля її трясе, вона вібрує, там ще вітер на тебе якийсь дме. І отам на екрані, до речі, видно, от, що саме бачу я. Ну, це неймовірні відчуття. От я думаю, що хоч один раз то можна
Це все?
All right, that's the end of
спробувати.
Все?
Faster Than the Wind, everybody. Take your headset off carefully. Just place it back on the left side.
Це all. Вау!
It's just for you guys to have a look at over here. These nine on this side.
Квиток поділений на два етапи. Перший ви щойно побачили, це в півкулі з VR-окулярами, більш сучасна версія, а зараз більш така застаріла версія, 5D, можна так сказати, з звичайними 3D окулярами. Для цього треба просто обрати фільм, який будете дивитися.
Engine, that one. Okay.
If you'd like to take off your,
Готові?
if you'll take one of the three glasses, please. They are one size fits all.
Thank you. Друзі, ви готові? Так, пішло кіно. Все трясеться, ми трясемося. О. Там. Падаємо. Мильні бульбашки летять. Воу. Як вам? Класно, правда? Супер.
На екрані зараз відбувається те, от, що Артем бачить у себе ось там в окулярах. А там, бачите, позаду ці окуляри, вони з'єднані таким дротом. Все так якось дивно. Ось так. Так, Артем зараз готує смузі. Готово. На видачу пішло. Отже, друзі, висновок. Тут є, бачите, такі ще платформи, на які можна вставати, і їх трясе, і можна ці також окуляри одягати і отримувати неймовірний досвід. Потім можна, як Артем, грати в ігри, а можна, як наш тато, який ніяк не може відійти ще від усіх <laughs> чудових фільмів, що були в цих напівкулях. Ну, кожному своє. Це ж Milton Keynes. Місто доволі молоде. Про нього я вже не один раз розповідала. Побудували для того, щоб розвантажити Лондон. І він так побудований, начебто, як, знаєте, як Німеччина. Такі прямі дороги, зовсім не схоже на Великобританію. От подивіться, якщо глянути. Ну, це зовсім не Британія. По таким іншим, такий інший стилістичний вибір. І ось тут так побудовані дороги, що можна на отаких от самокатах проїхати безбар'єрно крізь усе місто. А ми зараз йдемо в МНС, купимо там піцу з гемом, тому що таку піцу у нас там неможливо купити. Купимо тірамісу на десерт і поїдемо додому. Проходимо ринок прямо в центрі міста. Ой, так все дивно. Дуже нагадує Україну. Ой, тут навіть тканини продають. Це ж треба таке. Ну, сукенки. Ось і все. Прийшли, він вже закривається, тому що зараз неділя. Все раніше закривається.
А тут манго, ось такі наймодніші магазини. Бачите, який він довгий. Це такі от сучасне будівництво. Так ідеш, ідеш. Цей край не видно. Так от, тут і манго, і різні-різні. Але, на жаль, немає мого улюбленого Коз і мого улюбленого Массімо Дутті. На жаль, це треба їхати в Лондон. Я все ніяк, уже рік планую поїхати, і ніяк не поїду. Така я. А до речі, отам от в цьому магазині, там всередині, на стіні є мозаїка, яку випадково якогось там періоду римлян відкопали, коли будували ось цю будівлю. Її обережно так дістали і помістили в картину на стіну.
Ну що ж, ви щойно побачили, що таке підлітковий день народження, коли мінімальна кількість людей, але є ось такі сучасні розваги. Щодо першої частини, саме тоді, коли ми сиділи в напівкулях з VR-окулярами, Льошу прям конкретно затошнило. Мені теж так було не дуже приємно, хоча весело. А от друга частина сподобалась нам усім. Ось цей, ну, його називають 5D фільм, 5D кіно. Це було чудово. Прям всім рекомендую. І, в принципі, це був чудовий досвід подивитися, а чим цікавляться саме зараз підлітки. І я думаю, що якусь ідею для днів народжень своїх дітей ви все ж таки взяли. А можете і поділитися в коментарях, як ви розважаєтеся, як ви зустрічаєте дні народження, адже, ну, підлітками ми колись всі були, дітьми теж, і більше ніколи не будемо. Що ви робите для своїх дітей? Може, у вас є якісь
ідеї. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!